Привіт, малюк! Подивись на мене, бачиш? Це я, Радуся. Я приходжу до тебе, коли тобі радісно, коли хочеться сміятися, коли твої оченята сяють. Я люблю обійми, люблю, коли ти стрибаєш від радості. І що більше ти радієш, то яскравішою я стаю. А якщо раптом стане сумно, не хвилюйся, я нікуди не зникаю. Я просто тихенько чекаю, коли ти знову усміхнешся.
Привіт, я Сумусик, я емоція суму. Я приходжу до тебе, коли тобі сумно, коли в очах з'являється сльозинка, коли ти опускаєш оченята. Я приходжу, коли щось не виходить, коли ти, наприклад, загубив іграшку, коли хочеться поплакати. Я не роблю нічого поганого, сум – це нормально. Я просто показую, що тобі зараз важко.
Гей, малюк, це я, Злючик. Я гнів, я з'являюся раптово, я як вогник, раз і всередині стає так гаряче. Я приходжу, коли забрали іграшку, коли сказали ні, а ти дуже хотів так, коли щось не вийшло, це все так мене дратує. Ручки стискаються в кулачки, брови хмуряться, хочеться кричати і тупотіти. Але я природні емоції, я до всіх приходжу, просто треба навчитися мене контролювати.
Привіт, я Страхося, я емоція страху. Я приходжу до тебе, коли е, трішки моторошно стає, коли хочеться сховатися, коли серце починає битися швидше. Я з'являюся, коли темно в кімнаті, коли ти чуєш дивний звук, коли не знаєш, що буде далі. Знаєш, страх буває у всіх, і в діток, і в дорослих. Я, я не погана, я просто хочу захистити тебе. Не треба від мене тікати, соромитися. Я дуже люблю, коли мене помічають, коли мене обіймають, коли поруч мама чи тато, коли можна сказати словами, що саме я боюся.
Коли щось пахне або виглядає неприємно, я відчуваю огиду. Фу, не хочу.
Я Бридося. Я з'являюсь тоді, коли щось ну дуже-дуже не подобається, коли пахне фу, коли смак дивний, коли брудно або неприємно дивитися. Я кажу тобі: стоп, мені це не підходить. Я допомагаю тобі не з'їсти зіпсовану їжу, не торкатись брудного, триматись подалі від того, що може нашкодити. Але знаєш що? Відраза, огида – це не щось погане. Це знак того, що твоє тіло хоче тебе захистити. Ти знаєш, малюче, усі емоції важливі, навіть ті, які здаються неприємними.